Київ – житловий масив Осокорки. Він веде знімальну групу показати Армагеддон по-київськи.
Мы находимся на э, природном озере Горячка.
Голова Асоціації рибалок України ознайомлює з гарячкою. Це озеро свого роду унікальне.
Да, это чистый песок. Да.
А вот здесь вот это вот, вот это слой,
Да, вот, смотрите, да, вот.
вот это получается, вот это зола какая-то, да?
У сімдесятих роках гарячку віддали в тимчасове користування Дарницький ТЕЦ. Підприємство, яке гріє взимку квартири. Тимчасове затяглося на сорок років.
Значит, с семидесятых годов ТЭЦ четыре не удосужилась построить э, технические отстойники. Технические отстойники — это бетонные, это бетонные бассейны.
На підході до берега перехожих зупиняє великий стенд.
Это после того, как мы начали поднимать эти вопросы э, в прессе, вот появилась эта надпись.
Подождите. Технічна водойма.
Да.
А это по-настоящему это технічна водойма?
Да, но я еще раз говорю, это природное озеро.
Тут тхне гниллю, вода зелена і майже марсіанські пейзажі берегових схилів.
У меня других слов нету, это просто Армагеддон. Вот, смотрите. Вот, пожалуйста. Вот как превращаются природные озера в технические отстойники.
Чорний попіл в озері накриває світлі спогади. Очільник великої організації ще маленьким закидав сюди вудку.
Я помню, ну, еще в таком вот возрасте я с отцом, с отцом здесь ловил карасей.
Тепер тут піймати можна хіба що несанкціонований злив.
Природное озеро.
Зекономили чи то вкрали гроші. Технічний басейн не побудували і час назад не повернеш. За сто метрів від мертвої гарячки інше озеро – Сонячне. Його затемнення екологи прогнозують найближчим часом.
Одна цепь озер. И они все связаны водными источниками. И, естественно, вся эта э, гадость, которая сливается в то озеро, естественно, оно, оно передается и этому озеру.
Озеро Горячка в контексте Дарницкой ТЭЦ <clears throat> не существует.
Він просить не гарячкувати. Головний інженер Дарницької ТЕЦ наче вперше чує про мертве озеро. На мапі показує, є лише секція номер два.
Ну, здесь э, карта, здесь трудно что-то, наверное, может вам понять. Карта. Значит, вот э, секция номер два, о которых я говорю сейчас.
Віктор Якович запевняє, стічна труба на своєму місці. Які шанси у природи, коли в угоді дозволяють зливати відходи?
Зола оседает на дно, а осветленная вода, так называемая, осветляется, и уже чистая вода сбрасывается через сбросной колодец. Вот заходит в нижний тельбин озера, а потом с Нижнего Тельбина сбрасывается в Днепро.
На, на ваших глазах раскаленная таблица Менделеева выливается. Вот будем говорить, э, после, после какой-то минимальной фильтрации, минимальной фильтрации почвы, оно все равно попадет в Днепр, который является э, источником для питьевой воды тридцати семи миллионам человек нашей страны.
Хто першим захопив цю водойму? Вугільні відходи чи карасі? На теплоцентралі наполягають, відходи безпечні. Екологи не ймуть віри тепловикам. Говорять, до гарячки ті засипали попелом іще три озера. Від них і плями не лишилось.
Вы поймите, если их не остановить, ну они это озеро заполнят, это уже убитое, убитый водоем. Так они перекинутся на следующий, на следующий и на следующий.
Це місце метафорично називають легенями міста. Центр Києва – гідропарк, центр гідропарку – озеро Берізка. Офіційно це заповідник, де навіть бур'яну без дозволу не можна рвати. А тут ціла промзона. Першим заборонені на острові об'єкти помітили екологи. Їхнє зелене серце ледь не розірвалося.
От бачите, ми вже вийшли, от видно зелений дах, оце вже починаються ці котеджі.
В нього гостре око інспектора. Огляд місця злочину проти природи розпочинає активіст-еколог Олександр Соколенко.
Спочатку будівництво починалося на самому березі озера. От, зараз ми, як ми бачимо, вже з'являються котеджі вже в глибині лісу.
У гідропарку порушують одразу два кодекси законів – на воді і на суші.
Тобто вони... Тому що порушення водного кодексу, що водний кодекс забороняє будувати на островах.
Взагалі?
Взагалі.
Загалом тут порушень як піску під ногами. Однак з'ясувати, хто наклав цю купу, не встигаємо.
Схоже, що тут, дивіться.
Патруль підкрався непомітно.
Здравствуйте.
Вы откуда? Камеру выключи.
Я вас слушаю.
Доки охорона затертими фразами розганяє нудьгу,
Вийдіть за територію, будь ласка.
За чию?
Покажіть документи, що це приватна власність.
Де обгороджено? Де починається ваша територія?
Де написано, що це ваша територія?
Виключи, будь ласка, камеру.
Ні, камера не виключиться.
з'являється представник фірми, яка намиває цей пісок із дна озера Берізка. За словами юриста, так облаштовують територію.
Проводяться заходи з благоустрою гідропарку, підрізка кущів, очищення дна озера від пеньків, від е, брухту.
От тільки про розміри території, хто її надав і для чого, фірма вперто мовчить.
Точно до метра, це є сотні тисяч доларів, да, кожен метр квадратний. У вас е, чітка ділянка чи ні під благоустрій?
На даний момент, я вам сказав, розмір ділянки встановлений, межі не визначені ще.
Тобто безмежна ділянка.
Ні. Ви неправильно читаєте.
Ну, ну, виходить так.
Олександр Соколенко на швидкоруч оцінює шкоду, завдану природі.
А ці дерева все одно загинуть, тому що вони ж замиті піском, вони не будуть рости. Перешкоджається доступ до, до повітря, до кисню. І такі от підсипки піску з'являються навколо всього озера. Таке схоже на те, що тут незабаром буде котеджне містечко.
Юрист тим часом призначає зустріч в офісі, щоби показати дозвільні документи.
То смотрите, вот, то вокруг валялся, ну, куча мусора, то есть туда просто свозили все, что можно. Вот это.
Серед паперів тільки угода між фірмою «Форест Парк Прем'єр» та київською адміністрацією.
Мы э, зарыбливаем, очищ-, э, делаем очистку озера, э, там, э, планируется создавать какие-то услуги для отдыхающих, то есть
Про двоповерхові маєтки, які ростуть на березі озера, фірма «Форест Парк» ніби ні сном, ні духом.
домики по домикам э, к нам отношения не имеют никакого, Форест Парк не занимается строительством.
Аркуш за аркушем скопійована угода їде на експертизу.
Підрізка кущів, клас, сім і два гектара.
Заступник голови Національного екологічного центру України шукав відповіді, утім знаходить у документі лише запитання.
Це окреме питання, на яких підставах там будуються котеджі, а по-друге, чому це не, не стосує, не хвилює, власне, дане товариство? Воно ж має зробити пляж на місці тих котеджів. Чому воно ніяк не намагається протидіяти, власне, цьому незаконному будівництву?
Далі обурюється формулюваннями.
Написано, е, бі-, біля озера Берізка. Біля озера Берізка.
А потім оголошує експертний вердикт.
Озеро Берізка знаходиться на території острова, і весь острів теоретично це територія біля озера. Ну, можливо, вони засиплять весь острів піском, і, в принципі, воно теж буде відповідати формально цьому договору.
Тим часом розвідоперація триває, долаючи метри поки що недоторканної природи біля озера, наражаємося на ще один пісочний Еверест. За кожним кроком стежить охорона. Здалека видно, де земснаряд порився. Намитого піску сотні тонн.
Ну, видно, свіжа вода, тільки от працювала, буквально там годину тому працював земснаряд тут. Ось шахта для зливання води зайвої, от бачите, тут всі, все, всі роботи тут. Пісок. Ділянка під будинок, дуже схоже.
Срібляста Б М В і брати в чорних шкірянках, усе як у дев'яностих. Спершу подумали, нас уже чекають генерали піщаних кар'єрів.
Добрий день. Кіно? Оце ж хочемо узнати, про що в нас кіно. Що це тут відбувається?
Несподіванка, ці люди – міліціонери.
Заповідна зона.
Да.
Водний кодекс, земельний кодекс. Є такі підозри, що тут воно незаконне. Можете нас переконати в протилежному?
Ні, ми тільки за. Тому що ми самі працівники міліції другий день працюємо по цьому випадку.
Дуже приємно, Петро Дмитрович.
Віч-на-віч співробітники департаменту боротьби з економічною злочинністю натякають. За агентурною інформацією, заварили цю кашу в гідропарку високі люди. Головне, не вище за міністра внутрішніх справ. Екскаватор, трактор і земснаряд їдуть на штрафмайданчик.
Оця ділянка, це був пісок. Це була гора піска така була. Де цей пісок?
Значить, на продаж.
Продали, продали.
Сумніви розвіює випадковий свідок безвідходного виробництва.
Оцей пісок, він, хтось вивозить цей пісок.
Крази, крази возили.
А куди?
Один за другим возили його, розумієш, коротше.
От звідси, так? От з цієї галявини.
І з тієї галявини, тієї. Хазяїн, мабуть, тут мільйони має вже.
На цьому ділі. А я...
На іншому березі, куди міліція чомусь не доїхала, кипить робота. Навіть якщо цей будинок не зведуть, монолітна каркасна платформа площею з баскетбольне поле лишиться назавжди мертвою плямою на тілі поки що зеленого гідропарку.
Потім просто поставлять паркан. Це буде велике котеджне містечко з великим парканом.
Під назвою Гідропарк.
Гідропарк.
Все майже як у казці, чий терем теремок, а у відповідь мовчок.
А мы делов не знаем. А что вы у нас спрашиваете? У нас свободная страна, спросите у президента.
От тільки в цей терем лісових перехожих не пускають.
Здрасте.
Что, снимайте?
Да, снимаем.
Не надо снимать.
Нет, не надо снимать. Это же как бы заповедная зона, гидропарк.
Да.
Чи то свіже повітря так подіяло, чи співрозмовників у лісі давно не було, сторож стає говірким.
Здесь хозяева здесь уже на уровне министерства.
Какого?
Ну там, допустим, аграрная промышленность.
Що ж саме будує тут міністерство? Є різні версії.
Летний загородный дом. Ну как загородный в центре Киева.
Із документів лише шматок нетесаної дошки із написом «Плесо».
Плесо, да?
Ну да, тут все, что я знаю, Д К П «Плесо».
Однак що відбувається на їхній території, керівник комунального підприємства «Плесо» і гадки не має.
Хай Середина до мене зайде.
Говорить, кілька днів минуло, як він прийшов на нову посаду.
От саме на цих будинках було написано «Плесо». Просто хто це і що будує? Чи може вашим ім'ям прикриваються?
Ну да, мабуть, так скоріше, що прикриваються. Тому що ми нічого не будуємо на озері Бернівська взагалі.
Кому належать маєтки в заповіднику? Якщо власник не йде до телебачення, телебачення перейде до нього ловити на живця. Наживка – шмат землі біля будинків таємних віп-господарів. Команда особистої справи починає інсценування самозахоплення.
Мы сейчас должны обмерить здесь. Угу. А это там территория, это там территория, я понял, а там территория, ну, чья? Д К П Плесо, да? Да. Сейчас, секунду, подожди.
Владимир Вячеславович.
Владимир Вячеславович, да, добрый.
Голос у слухавці не здогадується, розмовляє з інформаційним продюсером особистої справи, вимагає з'єднати з керівництвом. На самом-то деле у нас как бы все выходит правильно и вроде как кусок наш. Вот, можете подъехать, на самом деле, сверим документы.
А вы кто?
Частное предприятие, я вот сейчас поговорил, как бы мне сказали, вообще не называй ничего, если интересно, пусть приезжают, узнают. На место мы тоже можем подъехать, все, у нас все на руках есть.
Добрый день. Я с вами, да, говорил?
Здорово.
Вы вообще что, строители или кто?
Строители.
Строители?
Да.
Ну как, я просто, ну, я, я везде, но я нигде.
Ну, понятно.
Мы делаем, мы строим, наше дело маленькое. Вот. Ну там как бы так, чтобы вы понимали, на уровне министерства все уже решено. И все.
Министерство какого?
Не могу говорить.
Внутренних дел?
Ну не могу говорить. Вы взяли в аренду озеро, да?
Ну, всю территорию вокруг озера, да.
Всю территорию прилеглую? А можно посмотреть просто? Ну, мне сказали, что вы вообще, то есть, ну, у вас ничего нет.
Приватна власність, вы можете эти таблички пока суд до дела убрать?
Сейчас, одну секундочку. Сейчас приедет юрист, вы просто все поймете.
Не, главное, чтобы не телевидение приехало, блин.
Как нам объяснили, что вот там вот домики стоят, да, чуть дальше, что их не будет, что мы будем вообще вот отсюда и пошли вот так вот вокруг озера.
Ничего, ничего, ничего удивлять. Ну,
А домики же ваши, получается, правильно? А вам вообще, то есть, никто ни слуху, ни духу. Ладно, мы получили это разрешение, но просто интересно, как вы, если это зеленая зона.
угадайте, <laughs> это с трех раз, блин.
Добрий день. Телекомпанія один плюс один. Журналіст Олексій Кутепов.
Уберите частную собственность отсюда.
С чьей территории?
Да, просто чья это территория? Вы говорите, это ваша. На самом деле, ваш юрист вот буквально позавчера или когда вы сказали, что эти домики не ваши вообще.
Вот.
Он мне сказал, что дома не ваши.
Рассказывали про...
А дома, получается, ваши.
Ну, чьи ваши?
Ну вы же сказали, чьи.
Даже бумаги даже есть.
Да все нормально. Тут журналисты клоунаду устроили.
Те же бумаги я вам дал.
Э, рассказали, что они...
Ну вы же уверяли, что строительство не ваше.
Ну, вы говорили, домики те не
Домики не
Нет, только что
ваши,
ваши.
я что-то показывал другое.
правильно?
М?
Все уже сказал.
То есть не ваши. Так вы противоречите.
Я, я смотрю, я смотрю, это ваше. Вы здесь развесили приватна власність.
Да, вам показали договор на благоустрой на, э, и показали
Вирубка кущів, очистка дна и все.
Нет, там есть еще со- со-
чистка дна, вырубка
Будівництво.
сооружение разборных э, домиков.
кустов, да. Моих домиков там нету. С Б У сегодня утром это тоже они были?
Наверное. А чего машину не меняете? Это было.
Снимайте ваши таблички вот с этой частной собственности.
Зачем? Это наша территория будет, правильно?
Вам
Смотрите. На один плюс один.
Да.
Прайм-тайм.
Екологи радять збільшувати штрафи за порушення природної рівноваги. Утім, хто дасть гарантію, що зі стягненням прийде розуміння, забруднювати річки чи то пускати під пилку зелені зони – те саме, що й рубати гілку, на якій сидиш.